Добрий день. Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода в нас ще дозволяє. В день плюси невеликі. Вночі невеличкий мінус. Сьогодні сніг пройшов. Вже розтанув. Вночі був сніг. А ще сажаю тут саджанці. Вирішив висадити однорічні саджанці азійських груш. Тут п'ять штучок. Кокосуї, хосу, датсуїлі, міширасу. Так як в мене воно все в кроні, там міширасу, правда, двохрічки вже є. Не пересаджено. Ну, вирішив посадити однорічки. Зараз ями приготовлені. Зараз посадимо. Так, заливаємо водичкою. Кокосуї і хосу. Зараз ці будемо далі садити. Підщепа тут сіянець дикої груші. <clears throat> Ряд тут у мене посаджені ось тут навесні дещо, дещо восени, дещо в прошлому році. І продовжуємо ряд. Так, до речі, приймаю замовлення, ще приймаю постійно на живці плодових. Замовляйте, там буде каталог в коментарях, може і в описі відео. Така лопата в мене для викопки саджанців Фіскарс. Вузенька, довгенька. Та відстань тут в ряду міжрядді три метри, а в ряду, ну, приблизно два, трошки більше. Замовляйте живці. Всім миру й добра. Так, ну от і посаджені саджанці. Кокосуї, хосу, дацуїлі і два міширасу. Що зараз зальємо водичкою і порядок буде. Всім миру й добра.